Мої вітання, carcaresb. Поступає від вас багато запитів про наших два воски. Ось цих, які в нас є. Значить, це у нас Royal Cherry Wax і йде в нас Royal Black Wax. Значить, цих два воски, вони ідентичні по структурі, відрізняються тільки кольоровою гамою і запахом. Тобто це в нас запах вишні, оцей вишневий колір, це в нас запах шоколаду. Це йдуть гібридні два воски. Тобто гібридний це в розумінні, що тут де 25% карнауби і 75% керамічних полімерів. Тобто це не є ні натуральний віск, ні можна віднести його до синтетики. Тобто це напівсинтетичний, напівнатуральний, тому і гібридний. Відповідно, зараз я продемонструю, як вони наносяться, як підготувати панель, і покажу гідрофобні властивості, про які ви запитували, і розкажу, як за цими восками в подальшому доглядати нашими продуктами, щоб вони довго вам служили і ви, скажімо так, радувались цим ефектом на довший час. Значить, приступаємо до першої стадії. Ми зараз розділимо цей капот пополам і нанесемо цих два воски на дві різних частини. Значить, попередньо я оцю частину капоту відполірував в одну стадію, скажімо так. Зараз я її обезжирю і нанесу віск, і ви все побачите. Так, перший етап. Беремо наш обезжирювач Precoat. Значить, це в нас де продукт на ізопропиловому спирті з додаванням розчинників. Дуже потужний очисник. Обезжирювач забирає всі залишки поліролей, силіконів, витісняє вологу, скажімо так, з поверхні і, відповідно, дуже якісно підготовлює поверхню до нанесення захисних покриттів, чи то воски, чи то кераміка, чи будь-які інші там силанти і так далі. Значить, відповідно, ми обезжирюємо поверхню. Повторююсь, поверхня була відполірована в одну стадію. Чим краще підготовлена поверхня, тим краще буде працювати віск і тим довше він буде служити. Тому, скажімо так, потрібно наперед підготовити лакофарбове покриття. Значить, поверхню ми вже обезжирили, полірнули. Одним словом, підготовили до нанесення наших восків. Розділяю капот на половину. На ліву частину будемо наносити Royal Cherry Wax. Що вам потрібно? Взяти аплікатор і наносити на лакофарбове покриття круговими рухами.
Ось таким чином ви наносите. Абсолютно легенько, без всяких зусиль це діло робиться. Так, значить, Royal Cherry Wax нанесли. Тепер приступаємо до Black. Royal Black Wax. Все те саме робимо із цим воском. Значить, хочу порекомендувати, в кого, це чисто моя рекомендація, в кого темний автомобіль, тобто кольора темні, я би рекомендував наносити Royal Black Wax. Тут за рахунок того, що в нього є цей кольоровий пігмент чорний, він дає більший такий ефект притемнення. Ну, це видно більше на чорному автомобілі, ніж на такому кольорі, як цей. Відповідно, Cherry Wax наноситься на світліші кольора. Ну, або і той, і той можна наносити, це не дуже принципово, в принципі. Але рекомендація в мене така є. По досвіду хочу сказати, що воно чорний працює краще, візуальний ефект надає. Так, все, нанесли. Значить, що потрібно? Потрібно почекати. Наприклад, якщо ви нанесли з капота, по кругу всі елементи обробили, значить, і на останньому елементі, як ви закінчили, чекаєте 10-15 хвилин і тоді розполіровуєте. Ну, в нашому випадку я почекаю 15 хвилин і тоді покажу, як вони розполіровуються. Значить, пройшло 15 хвилин, тепер розполіровуємо наші воски. Ось так вони з легкістю розполіровуються. Без всяких абсолютно проблем, без розводів, без будь-яких плям і так далі. Зараз приближу, покажу все. Так, беремо ще цей віск, розполіровуємо точно все те саме. Ніяких проблем при розполірованні взагалі немає. Дуже приємні ці воски в нанесенні, в розполіровці. Ну і ефект від них теж дуже крутий. Так, зараз я це все діло приберу.
Ось так виглядає тепер наш капот. Зараз продемонструємо гідрофобні властивості. Так, показуємо гідрофобні властивості. Ось такий крутий гідрофоб дають ці воски. Так, тепер переходимо до наступного питання, яке ви дуже часто задаєте. Скільки часу будуть працювати ці воски? І, значить, я завжди уникаю ствердної відповіді, бо тому що розумію, що кожен використовує по-різному і експлуатує свій автомобіль. Хтось миється кожних 2-3 дня на мийці самообслуговування, хтось раз в тиждень миється правильною двохфазною мийкою, в когось агресивні засоби, в когось не дуже і так далі. Тобто, тому тут однозначної відповіді нема. Але якщо мова йде про наші продукти, які я спеціально тестую, як вони під різні покриття, які ми розробили, то я можу сказати, що якщо мити нашими засобами спеціальними для автомобілів, які покриті чи воском, чи керамікою, то ці воски можуть у вас працювати мінімум сезон, тобто 3 місяці, це 100%. Як це потрібно мити, якими засобами? Значить, у нас є керамічна гідрофом, керамічна піна з добавками керамічних полімерів, які будуть подовжувати дію і підтримувати дію нанесених раніше покриттів, і наш керамічний шампунь. Тобто це у нас перша фаза, це у нас друга фаза. Зараз я продемонструю, як її використовувати, і відповідно ви побачите, як будуть працювати далі наші воски. Так, приступаємо до першої фази. Значить, це у нас керамік гідрофом. Перша стадія розбавляється через пенник, піногенератор 1 до 5, тобто 100 мл цієї піни плюс 500 мл води. Ви отримуєте 600 мл піннику готового розчину. Зараз продемонструємо, як він піниться і наноситься.
Значить, ця в нас піна йде з керамічними полімерами. Вона додає гідрофобних властивостей і підтримує самі нанесення раніше покриття. Тобто, якщо ви будете мати голий лак без будь-якого покриття, вона буде надавати свій гідрофоб. Якщо, наприклад, у вас вже є якісь покриття нанесені, тоді ви будете підтримувати завдяки цій піні раніше нанесені покриття. Ця піна, відповідно, у нас pH нейтральна, вона, скажімо так, не дуже потужна, на відміну від лужної, але вона абсолютно ідеально працює на захисних покриттях, не видаляючи їх, а подовжуючи дію. Значить, нанесли на весь автомобіль, 2-3 хвилини почекали, змиваєте і потім приступаєте до ручної мийки. Зараз продемонструю. Пройшло 2-3 хвилини, змиваємо піну. Так, як можете спостерігати, значить, гідрофоб присутній, все працює. Далі ми приступаємо до ручного методу миття нашим керамічним шампунем. Значить, це суперконцентрат 1 до 400. Умовно, значить, якщо у вас відро 10-літрове, берете 25 мл. Якщо у вас 20-літрове, берете 50 мл цього шампуню. Розводите в теплій воді. Значить, ми це вже попередньо зробили. Беремо відро, губку і приступаємо до другої фази. Тобто, таким чином ми забираємо статичний бруд, відновлюємо гідрофобні властивості нашого воску і домиваємо до ідеальної чистоти. Значить, знову намилили і змиваєте водою. Так, гідрофоб на місці. Ось лінія, де не було воску.
Таким чином, якщо мити автомобіль нашими продуктами, ось цими двома, в першу і другу фазу, ви будете підтримувати раніше нанесені покриття, і вони будуть максимально довго працювати. Тобто заявлений термін там в сезон 3 місяці, воно буде працювати, і буде у вас хороший гідрофоб, і буде підтримуватися блиск, і все буде просто ідеально. Дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть. Будемо робити інші відео, які на питання, які вас цікавлять відносно нашої продукції, як її застосовувати і як використовувати.